Вітаю вас на каналі Gamelike, з вами Діма, і сьогодні вийшло оновлення Granny, хеллоуінське. Як ви можете вже побачити, це як ніби якийсь мод. Ну, слухайте, я не знаю, це розробник оригінальної Granny це зробив, тому ось бачите, Хеллоуін, є в нас Nightmare, є в нас проста бабка, ну, де проста? І хеллоуінська. Ми сьогодні подивимося. Тут також додавалась в нас така лампа. Зараз я вам покажу, що це таке. Я тільки початок вмикнув і зразу вимкну, тому що я хотів зразу вам показати. Нажимаємо «Продовжити» і дивимося оновлення. По заставці нічого не змінилося, як було, так і залишилось. Просто я не розумію, чому він зробив отак світло, що там спереді просто ніби як дерев немає. Ну, слухайте, це дешево. Це просто дешево. Тому ми пропускаємо і зразу йдемо. Якщо в нас меню змінилося, значить щось там має теж змінитися. І зараз ми з вами подивимось. Не знаю, чи пройдемо ми навіть на екстримі, але якщо ви цього захочете, ми спробуємо це. З вас підписка, лайки, і ми починаємо. Так, в нас є замість ліхтарика вже лампа. Не знаю, наскільки це добре. У нас тут таке є. Ой! Ти що, придурок? Ні, ти що, придурок? А нахіра ти йдеш сюди, ти? У бабки Гренні з'явилася електрика. Ну де ви таке ще бачили? Не й зроду не було тої електрики. Наркоман. Так, все, пішли ви нахер. Я нічого не знаю, все. Бабка заплатила за світло, це дуже класно. Ой, бабка, це ти? Бабуля! Мене навіть миші бояться. Ой, да й все, не треба. А миші, я наскільки розумію, з нас з Найтмара. О, чумода. Чумодан прийшов. Ти, слухай, ти відьма, кошолка ти відьминська. Ти свою оцю мітлу собі засунь в одне місце. Ти мене зрозуміла? Ти ще подивіться, яка вона грязна. Ну точно підмітає з себе якісь речі. Та в тебе тут і так грязно, дура. Да кому ти там потрібна? Своїм скелетам? Ну то йди до своїх любовників. Он дура стара. От відьма, відьма. Їй навіть без цього. Ой, миша здохла. Да, реально здохла.
Блін, ну сорян. О, привіт. Так, одиничка в нас. У нас тут котел є. У нас небо таке стало. Коротше, бабка у нас відьма відьмою стала. Ладно, пішли сюди на низ. А що у нас тут змінилося? Ну, подвал, мені здається, має теж змінитися. Ой! Іди нахер, чмоня. Те, що тебе вбили тут, це не моя проблема. Ясно? Ну і чого ти стоїш тут? Жрать хочеш? Фу, блівоти своєї! Фу, блін! А що ця блювота робить? Ніфіга не робить. Та нахіра ти тут їй потрібен? Не знаю. Так, ладно, мені страшно. Ну, оновлення реально круте. Ну, у нас ніколи не було такого, щоб девелопер випускав хеллоуінські оновлення. Він міг тільки випустити новорічні, і то це тільки ялинка і все. На цьому дякую, все. До побачення, якось ви там розберіться. Але реально тут він постарався. Виглядає як Granny Legacy, і ще якась сучка. І ще якась Гренні. Реально виглядає дуже добре. Так, давай, бабка, йди сюди. Правда, я ніхіра не бачу, от ніхіра. Ну ти йдеш? Ти, шавка. Нарешті. Все, гори в аду, сучка. Так, а для чого нам здохша миша? Чого стара жопа? Так, мені страшно, це хоч і easy, але, знаєте, я наскільки ще знаю, в режимі практик девелопер забрав павучка. Це, звичайно, добре, але я ніколи на практику не граю. Я боюся на Анджел. Це він казав про Анжелку чи про павука, який живе зверху? Якщо про того павука, що зверху, ну толку не знаю. Ну.
Ладно, пішли. Уб'ють так уб'ють. А я ще такий молодий. Так а якої хера ця кляча стара ходить тут? Скелетонська ця, га? Йоп твою мать! Ви чо, імбіцили чи що? О, привіт, що ти робиш? Та ти ніхера не робиш, слухай, де... Чо? Він просто блює, як алкаш, і все. Та ми його боялися. Ну, звісно, тут можна боятися, коли його побачиш тут. Ах ти ж сучка. Да ну не треба мене, ну ти тварь. Вкуси себе, ідіотка. Гнида. А, то це цей скелет? Ні, це не... Чи це цей? Не хір його знає. Бабка понарожає всяких тварей. А мені віддувайся за них. Ну, ладно, прикольно. Прикольна ця лампочка. Як відірветься, тут всім буде жопа. Так, чухча, давай, приходь. Ай, і що? Ти нічого не зробиш, ти кляча стара. Давай, давай, шуруй. Тільки бистріше своїми ногами шуруй. Кляча ти стара. Бляха, да ти задрала. От що тобі не сидиться на цьому місці? Давай, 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 давай. Ну шуруй бистріше, ти карга ти стара. Те, що ти ніс наділа, це не означає, що ти схожа на людину. Ти схожа на якусь психопатку, ясно? То нахер йди.
Я тут бос. Що это? Так, ну тут літаючі миші є. Да ми поняли, ми поняли. Я тільки трішки злякався. Я не знаю, як ми це на екстремі будемо проходити. Я не хочу проходити, але якщо буде така можливість, ну не знаю. Тебе там інсульт стався чи що? Бистріше своїми ногами шевели, кляче. Ладно, пішли. Що в нас може бути там? У нас, напевно, може там бути якісь сюрпризи, тому що ми там не були, тому це третій раз це вже не смішно. І це не страшно. Ну, щось нове можна придумати було? Spark plug. Окей. Так, ведмедику. А що тут павутина? Так, до нас тільки бабка прийде. Ця мразь, ще ж хтось. Ну, старушенція. Пенсія стара. Кашолка, ти де? Здохла? Ну і добре. А тут таких тварей має бути набагато менше. Взагалі не має бути. Так, ну прийшла тільки бабка. Ну і ладно. Давайте подивимося, як вона буде вбивати. Та, вбивати вона буде так само, як і бітою. Тобто ця мітла, вона може просто зламатися навпіл і все. Тобто, ну, мітла, серйозно, біта і то набагато краще була, хоча вона давно мала вже переламатися навпіл, але мітла, ну ви подивіться на ту паличку. Ну що ж це за паличка? Девелопер та взагалі не пофіксив те, що ми не маємо просинатися з лампою в руках. Ну ми наркомани, по-вашому, чи що? Ну ви що, з глузду з'їхали? О, пенсія. Добрий ранок. Вам ще не видано пенсію. Game over, сучка. Давай бистріше, ти. Ніхто тебе чекати не буде на твоїх похоронах.
Чого? Що це за світло? НЛО? НЛО? Ой. Ой, я Слендеріна возродив? Ой, ну ладно. Так. У нас є десь книжки? Я книжку не можу знайти. Мені подивитись треба срочно, де Анжелка. Анжелка! Where are you? Ну, я знаю, де ти. Просто... Ну, давай. У-у-у, я теж так можу. Так, давай. Давай, моя хороша. Давай, давай, давай. О, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. О, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Я тільки можу її визначити по очам. Це мій максимум і все. Ну, капкани такі самі. Капкани, як і були, так і залишились гавняними. Мала щось інше придумати. Тварь! Ага. Що, не можеш з мене зловити? Ну ти мразь. Ти могла мене давно зловити. Так, що у нас тут? Ніхера. Ладно, пішли. Ой! І все. І все. І більше нічого не треба. Я хочу просто подивитися на кінцівки. Можливо, тут якісь змінені кінцівки, можливо, нам випаде якась нова, або, можливо, тут і немає кінцівок нових. Ну, ніхто про це не писав. Просто, типу, як мод на Грені. Непривично. Ну, давайте будемо думати, що це не на один раз. Це хоч на багато разів. Чаболда! Ой! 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 Ой, дебіл! Привіт! Ну, ти взагалі красивіша. Ти стала красивіша, ніж взагалі була. Це нонсенс. Як таке може бути? Так, четвертий день.
Нам погано, але ви тримайтесь. Я не розумію це зі світлом, ну, прикольно, можна сказати, але у Гренні і так не було ніколи цих. Не було ніколи електрики, а тут, типу, раз, і, типу, з ніфіга, тому що вона як не платила, так і не буде платити. Ви чого? Воно то, що вона настільки норм. Ладно, миші літучі, самі найкращі тут. Не бидло, реально. І привіт! Буває. Ладно, мені подобається це. Реально класно. Ну, дякую, що ти випустив, бо ну, ти міг це залишити просто так і все. А тут, ну, якась хороша думка, якісь і скрімери є, і скелети є, щось новеньке є. Я надіюсь, в третій частині це те саме буде, це не тільки на одну частину. Ну і в другій частині, можливо, теж буде, хоча в мене її немає купленої. Але ж в оновленнях можна подивитися. О, привіт! У ванні теж у нас бухгалтерів. Привіт! Так а що ти робиш? А він просто блює на мене, все? Ти подиви, твій жених заплював мене. Ти зможеш щось мені сказати? Алкашина. Ясно, вона тільки вміє вбитися. Ну все, давайте подивимось на кінцівку. Щось є новеньке чи немає взагалі? А, машина, тобто саме найкраще. Ну це, ну машину могла теж взяти якусь, купити якусь, ну, гарбуза. А то взяла якусь машину, фіг знає яку. Давай. <gasps> Гарбуза підніми, дура! Ну, дура переїхала гарбуза. Ну, не переїхала, але зачепила. Яка ти безсовісна тварь. От ми подивилися на оновлення. Мені сподобалось оновлення. Я надіюсь, що на Новий рік щось теж буде таке схоже. З вами був Діма, підписуйтесь на канал, і якщо набереться, ну, хоча б якихось багатенько лайків, я пройду її на екстримі. І всім па-па!